Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий підтримати новий пакет санкцій проти країн, які продовжують купувати російську нафту та газ. Як пише Newsweek, мета цих заходів – знизити роль Росії як потужної нафтової держави. За оцінкою видання, останні кроки Вашингтона свідчать про зміщення стратегії США від точкових санкцій до ширшого тиску на глобальний ринок російської нафти. Ці заяви пролунали на тлі недавніх обмежень проти російських енергетичних гігантів Роснефті, Лукойла та інших дочірніх компаній, через які державні китайські компанії вже призупинили закупівлі російської нафти. Індія, другий найбільший імпортер російської нафти, поки що не зробила жодного замовлення на грудень. Показово, що на тлі цих подій дев'ятнадцятого листопада президент України Володимир Зеленський прибуде до Туреччини. Як пише агенція Reuters, того ж дня у Туреччині буде посланець Трампа Стів Віткофф, який може провести перемовини щодо перспектив миру. Експерти, утім, зазначають, що американські санкції доповнюються ударами України по російських нафтопереробних заводах і експортних терміналах. За словами німецького аналітика Томаса О'Доннелла, таке поєднання заходів формує єдину стратегію, мета якої – вивести Росію з переліку потужних нафто- та газовидобувних держав. За його оцінками, подальші санкції та удари по інфраструктурі стануть потужним мультиплікатором для обвалу російських енергетичних доходів.